Продовження гри, яку можна створити за допомогою Canva, можна створити і вікторину для проведення за допомогою Canva. Що нам треба? Зайти в ШІ Canva, вибрати відповідно код та ввести промпт. Сам промпт я додам до опису цього відео. Він включає в себе тематику множення ділення натуральних чисел в межах від одного до тисячі. Він включає в себе те, що вікторина буде складатися з дванадцяти запитань. Причому запитання будуть генеруватися кожному учневі окремо. Учень має бути введений прізвище і ім'я для того, щоб брати участь у самій вікторині, і результати його тестування буде передано нам в таблицю. Ми зможемо побачити, на скільки завдань він відповів правильно. Запускаємо на генерацію наш код і далі, як завжди, пропускаємо, оскільки сам процес займає багато часу. Тож, ми маємо повноцінну вікторину, де учню треба буде зареєструватися та відповідати на запитання. Що далі ми робимо? Ми її публікуємо. Після публікації ми можемо перейти на нашу публікацію, можемо відразу скопіювати наше посилання, можемо скопіювати тут, вже в самій публікації. Бистренько переходимо на генератор кю ар-кодів та генеруємо кю ар-код. Учні будуть переходити по кю ар-коду та виконувати завдання. Для того, щоб взяти участь в завданні, потрібно ввести прізвище. Я ввожу рандомне і пройти вікторину. Коли учень буде проходити вікторину, йому буде показувати правильно, неправильно він відповідає на завдання, чи дійсно все гаразд, чи не гаразд. І після завершення вікторини його результативність буде відправлено в таблицю. Що далі робити? Ну, давайте спробуємо просто рандомно повідповідати на запитання. Трішечки будемо відповідати правильно, трішечки будемо позоритись. Все-таки ж зміст даного відео показати, як воно працює. Ну так, заради цікавості. До речі, у самому промпті є умова, що у всіх учнів запитання різні, тому тему треба вибирати широку. Якщо ви сильно хочете, ви можете закинути цей промпт в чат джі пі ті, щоб він зробив так, аби в промпті було е, всіх учнів одинакове завдання. Це не важко. Чат джі пі ті вам це зробить, поправить цей промпт. Після того, як учні здійснили проходження вашого тексту, ви можете взяти дані, відкрити математичну вікторину, чи як у вас там буде по-іншому називатися ця вікторина, яку вони проходили. Відкривається таблиця на подобу до Excel.
де у нас вже є результати проходження одним із учнів. Коли учні будуть проходити і додавати свої результати, ми натискаємо «Дані» і оновлюємо дані. Поступово інші учні будуть додаватися в нашу таблицю. Не оновлюємо всю таблицю, а саме дані і оновити дані. Бажаю вдачі, пробуйте.